Друзі, привіт! До нас в компанію Grafix приїхала нова цинкувальна установка на базі такого апарату 500 амперного зварювального. Це блок управління, на якому ви налаштовуєте швидкість, повітря, напругу. От зараз ми його підключаємо. Це у нас просто 220, це вже йде трьохфазна розетка потужна потрібна. Це повітря сюди підключається. І далі він подає ці всі шланги, вони йдуть до столета, який буде цинкувати. Оцей дріт цинковий, його намотується на дві такі шпулі, і після цього вони подаються сюди. Далі звідси подається цей цинк, він розплавляється і вже від цієї